Найбільше захоплена Днем Святого Валентина молодь. Десятки сердечок, більших і малих, на стенді у гуманітарному університеті є німими свідками великих почуттів. Студенти пишуть зізнання один одному, друзям, таємним пасіям та навіть факультету і країні. Кохання хочуть вічного, шаленого і взаємного.
Це свято потрібне, тому що кожна людина, яка кохає, має святкувати свято кохання.
Це додає якоїсь романтичності в житті.
Романтика поруч з коханою людиною має бути щодня, а не лише 14 лютого, вважають інші.
Я виступаю проти цього свята, оскільки кохати потрібно кожного дня і, відповідно, дарувати подарунки коханим можна не тільки в якусь конкретну подію, а і тепло, то, відповідно, дарувати можна в будь-який час.
Рівняни здебільшого святкування Дня закоханих підтримують. Про це свідчить хоча б ажіотаж у місцевих крамницях. Найбільше купують листівки, цукерки, м'які іграшки та сувеніри. Бажано, щоб усе це було у формі сердець.
Ну, дуже багато, звісно. Є люди, які готуються заздалегідь, приходять, підбирають повільно, щось там вибирають. Є ті, в яких там обмаль часу, бистренько забігли.
Усе більше рівнян прагнуть коханим подарувати щось особливе, а тому роблять подарунки власними руками. Креатив, каже Настя, можливість зробити дарунок більш особистим.
Коли робиш своїми руками, воно якось більше від душі, від свого серця. Це невеличка книжечка, яка називається «40 речей, за які я тебе кохаю». На кожній сторіночці кожна річ описана.
Цього року, ділиться майстриня з хендмейду, творити свої валентинки руками почали і чоловіки.
Навіть розпис на шовку ручної роботи, довго підбирали малюнок, там він з трепетом підписували його. Це все настільки чуттєво.
В обідню пору в центрі міста рівняни розбирають гелеві серця, мов гарячі пиріжки, а от квіти чоловіки своїм дамам серця купують менш активно, ніж торік.
По одній троянді беруть, тюльпанчики гарно беруть, хризантемки беруть.
Знайти кохання важливо, але найважливіше його зберегти і пронести крізь усе життя. Як це зробити, знають Ганна та Володимир Кулії. Подружжя разом уже 59 років. З молодими діляться рецептом довгого сімейного життя.
Щоб вони одне другого завжди поважали і ніколи не, як зараз по бартеру вони одружуються. Їм потрібно любити одне другого за коханням. Я тебе люблю, люблю, люблю.
Зайчику, я тебе дуже кохаю.
Я тебе. Славік, я тебе люблю.
З побажаннями, аби кохання для вас було не святом, а станом душі. Ірина Веселовська, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».